Дивіться, я волів би говорити більш професійно про те, що відбулося. Справа в тому, що е, це трагедія правоохоронної системи, я якраз не погоджуюсь з вами. І ця трагедія правоохоронної системи була закладена е, тоді, коли почали так звані е, реформи в лапках, а насправді е, дуже необхідну реформу е, ем ве ес, яку вимагала і революція, і Майдан, просто знівелювали е, і в закон... на законодавчому рівні, і на рівні виконання. Про що я, власне, е, говорю? Дивіться, у нас служба охорони, ОБНОН, УБЕП, УБОП, так звані, вони ж не підпорядковані керівництву Національної поліції областей. Ну, підрозділ, який замість нього, я маю на увазі. Я говорю зарян, щоб було всім зрозуміло. Вони не підпорядковані територіальному керівництву Національної поліції. От служба охорони, яка, власне, ну, і постраждала, і відбулося це все, вона не підпорядкована ні керівництву Національної поліції Київської області, ні керівництву Національної поліції міста Києва, ну, якби це в місті було. І це закладено на законодавчому рівні. І я думаю, це буде одним з предметом засідання нашого комітету. То ми вже на цьому наголошували, що це неприпустимо, коли немає координації, елементарної, підпорядкування немає. В середу буде з приводу ходу розслідувань інформувати наш комітет генеральний прокурор і виконуючий обов'язки керівника Нацполіції Вадим Троян. Я думаю, що ці питання будуть підніматися. У нас взагалі в результаті е, того, що нареформували, відбулося розбалансування керівництва всередині Національної поліції. Е, спецоперація, про яку йде мова, е, керівництво цієї спецоперації, я думаю, що з часом ми побачимо і документи, і все, воно має бути притягнуто однозначно до відповідальності, тому що мав існувати план проведення спецоперації, штаб проведення спецоперації, мало бути попереджені і людина, яка відповідати за взаємодію з можливими...
А вы верите, Игорь, в то, что высшее звено накажет? Или может быть так, что спишут все на тех, кого уже нет в живых?
Ні, ні, це наскільки вже на високому рівні і суспільство не дасть замовчати. Але тут іще один момент, на який я дуже хотів би звернути увагу громади, колег.
Що відбулося? От відбулася трагедія, і в цій трагедії одну з ключових роль зіграло те, що була застосована зброя без попередження. І що ми бачимо? Ми бачимо на другий день заяву е, колишнього голови Одеської адміністрації пана Михайла Саакашвілі, який каже, а я віддавав команду Лордкіпанідзе, який в нього керував Нацполіцією, застосовувати зброю без попередження в області. А що це взагалі таке? Як може голова адміністрації віддавати вказівки?
Еще один вопрос, Игорь, который зависает в воздухе.
Ні, але, але вони якраз і застосували зброю без попередження, і в результаті цього і відбулася трагедія.
Без предупреждения.
Тому давайте...
Должны уйти.